Повністю ми забезпечили всі наші заклади, в тому числі не тільки освітянські, а всі пункти незламності по місту. Вони всі відомі нашим мешканцям. Дуже багато зробило комунальне підприємство. А це підсоєднити генератори, і привезти, і забезпечити дровами, і забезпечити буржуйками. Ми можемо підігріти воду, ми можемо задіяти дітей. Ігрові є такі у нас куточки. Це дуже важливо для того, що коли людина прийде і буде виконувати там необхідну роботу, щоб діти теж були зайняті, тому що не всі можуть залишити їх вдома в такий тяжкий час.
В нашому центрі люди можуть завжди знайти прихисток. Їм буде тепло, тому що у нас є генератори. Вони можуть зарядити свої телефони. Саме головне, що люди можуть приходити сюди, розуміючи тим, що тут їх підтримують, допоможуть, і в скруту ми разом подолаємо всім одною великою дружною громадою.